Всім доброго дня, з вами Неля Мурашкина. Сьогодні прибігла з роботи, ще світло і дивлюсь, цвіте пасифлора. Зразу двома квіточками. На жаль, це буває не так часто. Зазвичай вона поступово розпускає по одній квіточці кожен день. Але завдяки тому, що кожен день вона <laughs> розпускає свіжий бутон, складається враження, нібито вона квітує безперервно, що не може не радувати хазяїна. Для того, щоб вона квітувала отак безперервно все літо, потрібно, по-перше, на мій погляд, це яскраве освітлення. В мене вона стоїть біля відкритого вікна, це східна сторона, і от пасифлорі вистачає освітлення, вона дуже гарно сприймає таке освітлення. Потім рясний полив. Полив я даю їй майже кожного дня по жарюці зранку, і в кожний полив я вношу невеличку дозу добрива. Буває так, що рослина чомусь перестала цвісти. У мене зазвичай це виходить тому, що поки я крутила і вертіла рослину, вона запилилася і зав'язує такі ягоди. І поки ягоди не дозріють, або ти їх не видалиш, рослина не цвіте. От в горщику їй не вистачає сил на квітування і ще й на те, щоб вона оці ягоди дозріла. Ну, якщо видаляєш ягоди, в них немає, до речі, ніякого сенсу, бо вони зазвичай всередині пусті, просто якась там така <laughs> водообразна м'якіть, і це все. Але рослина дуже приємна, всім рекомендую для вирощування в домашніх умовах, бо вона непримхлива і радує майже весь час своїм цвітінням. Була рада з вами поділитися цією красою. До нових зустрічей, друзі!